Привіт! Як ти сьогодні? Можливо, знову кудись спішиш. Пропоную тобі сповільнитись, прикрити очі чи залишатися зі мною у контакті, знайти зручне положення свого тіла, розслабитись, зробити п'ять глибоких вдихів і видихів. Вдихай спокій і видихай напруження. Вдихай тепло, спокій. І видихай все зайве. Пам'ятай, з кожним вдихом ти впускаєш в себе відчуття спокою, а з кожним видихом ти відпускаєш все зайве, те, що себе віджило, все старе, те, що більше тобі не потрібно. Просто побудь у цій тиші. Нікуди не спіши. Не треба перелистувати цей рілс далі. Відчуй цей стан, в якому ти просто є. Без цілі, без задачі, без поспіху. Ти просто є. І це прекрасно. Дякую тобі за практику.